Ми не можемо закривати очі на те, що максимальний буст, максимальний вибух в інтерфейсах і в розвитку і технологій, і в розвитках інтерфейсів спричинила пандемія. Це був величезний виклик, на фоні якого багато бізнесів зробили різкий зріст у своїй роботі і в своїх технологіях, і в своїх пропозиціях, що вони пропонують користувачам. Ті, хто не витримали цих викликів, вони, власне, прогоріли, і ті бізнеси пішли в небуття. І дуже важливо розуміти, як кожен з цих аспектів впливає на ті інтерфейси, які ми зараз пропонуємо нашим користувачам, і що з цим робити, як з цим бути, і як лишатися на фоні цих викликів максимально корисними для своїх користувачів, ну і, відповідно, дизайнерам бути максимально затребуваними у своїй професії. Отже, якщо ми говоримо про мобільність і адаптивність тих інтерфейсів, які ми пропонуємо користувачам, ми маємо розуміти необхідність забезпечити оптимальний користувацький досвід на будь-якому пристрої. Ні для кого не секрет, що на сьогоднішній день кількість найрізноманітніших пристроїв, з яких користувачі можуть взаємодіяти з тим чи іншим інтерфейсом, вона просто неймовірна. Це і найрізноманітніші форм-фактори мобільних телефонів, ноутбуків, лептопів, планшетів, комп'ютерів, там, не знаю, Full ейч ді телевізорів, на які переносяться інтерфейси. І